Слідство підозрює чиновників Одеської мерії у створенні схеми незаконного заробітку в особливо великих розмірах. Ви здивовані? А ми так не дуже. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І хто з вас, дорогі одесити, дорогі гості міста, не давав на лапу паркувальнику? Хто з вас не намотував кола по місту в пошуках парковки, яких в нас не існує? Я думаю, що таких людей знайдеться дуже мало. А все через те, що в нас наші прекрасні чиновники і люди, які відповідають за паркування, намивали баблішка в особливо великих розмірах, як ми вже сказали, довгі і довгі роки. Почитаємо. Київський райсуд Одеси відкрив провадження, з якого випливає, що оператори ринку паркування в Одесі разом з їхніми спільниками в департаменті транспорту, зв'язку і організації дорожнього руху міськради ІКП «Одес Транспарксервіс» домагалися укладання договорів на експлуатацію платних паркувань без законних підстав, без конкурсів і з порушенням узгодженої кількості паркувальних місць. Кінець цитати. Перекладаю, що це означає. Люди давним-давно, ще з якогось волосатого 11-го року, ось тут є рішення міськради навіть від вересня 11-го року, облаштовували і використовували більше місць, ніж прописано в договорах, а різниця схем ішла в кишені чиновникам. А чого в нас такий бардак? Ми про тему парковок замучились говорити. В нас вулиці виглядають ось так. В нас все вздовж вулиць. В нас кожне місце живе завалено машинами, тому що великих паркувальних майданчиків в нас немає. А якщо вони є, то вони в повному бардаку. З документів згаданих видно, що місця паркувальні по Одесі містять дуже якісь розпливчаті адреси. Наприклад, пляж Ланжерон, він немаленький, пляж Дельфін. І ходи свищи там, шукай це все. Без кадастрових даних, без точної прив'язки. А потім це все знайди, попробуй і відконтролюй, і перевір. Тим більше, якщо вже ви на лапу берете, то ви і на лапу і даєте, щоб вас не смикали зайвий раз. За результатами обшуку недавнього одного з фігурантів вилучили папери, 139 аркушів звітності за 24 рік. Ну і планшети, і ноутбуки, і так далі, які визнали речовими доказами, тому що все це там було прописано і підтверджено. А тепер порахуйте, від 11-го року, умовно, і до 25-го. Скільки мільйонів нахапали наші дорогі люди?
30 гривень за годину, недавно що було 20, час, траля-ляля. Ще не так давно, до речі, ми мріяли виловити оцих прекрасних людей в жовтих камізельках, паркувальників, які нестандартно і брали не за штрих-кодами за паркування. Ну, вже їх трошки по місту стало менше, тому зловити їх нереально. Але чиновники то наші сидять і на лапу за парковки хапають, а паркуватись ніде. І по місту бардак, і люди пріють і шукають місце для паркування, а воно в нас в документах нормально ніде навіть не зазначається. Коротше, Київський суд буде розбиратися в цій справі, а ми обов'язково ще до неї повернемося, тому що це прекрасна тема, яка в черговий раз свідчить, як в нас все прекрасно в лапках у місті. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, гарного вам паркування.